Привіт. Куди ми відправляємось на цей раз?
До Гаррі Поттера!
Куди саме? Бо я не в курсі навіть.
Замок до Гаррі Поттера.
А, подивимось, що там таке є цікавого. Це ще поки що Едінбург, це одна з найкращих вулиць. Ми нею просто піднімаємось до автобусу. Субота, ранок, людей дуже мало, майже немає. В інші дні і в інший час тут просто все забито толпами.
Це вулиця Гаррі Поттера теж.
Да, теж вулиця Гаррі Поттера. <laughs> Да, магазин Гаррі Поттера. Сувенірний.
We're gonna do that.
Видали нам карту. Тут показує, які місця відвідати, їхні назви. Можливо, вона нам допоможе зорієнтуватися. Ігри всякі туди.
If you rush now, you should be all right. You should make it just in time. You can give my deepest apologies to the professor. They tend to, please do, they tend to get quite ratty. Sorry about that, to rush the
Moved or worked from one place to another, including the windows. Um, and yeah, there were all sorts of things like that that were interesting to discover. And then there were sort of bits and pieces about family members that, that I knew very little about, like Lucy Hay, who's the sister.
О, тут люди пікнічать. Як розказував гід, що тут проводяться заняття університету. Студенти проводять заняття. Історичний факультет, да? Чи якийсь там архітектура.
Архітектура.
Люди включили відьмака і катаються на мітлах. Цікава архітектура. О, цікаво. Перший музей, який ми відвідали, на жаль, не можна було знімати. Скрізь стояли і наблюдали. Можливо, тут нема обмежень. Втомилися. Ще там щось є. Що там ще є? Десь наверх треба лізти. Ага. Старенькі кінжали. Я представляю, які вони дорогі, якби таке знайти. Знаряддя праці. Старовинні.
Глечики всякі. Односторонні сходи.
Їхній хавчик. Бати.
Ой, це зараз таке, да?
Ні, зараз сучасніше трошки.
Та це і є сучасне, мабуть.
South Africa, вон тисяча дев'ятсот. Коротше, коротше, війни повсюду.
Кружки.
Ну, а тут можна продати медаль Першої світової?
Можна.
То треба, щоб батя передав.
Оце центр міста Alnwick оцей. <clears throat> Культурно так тихо, затишно.
Що там будемо питатися?
Не втиняться. По дорозі назад додому нас привезли ще до одного замку відвідати. Дуже такий величезний, старий замок. Замків тут в Британії повно, так як і в Фінляндії озер, так само тут і замків. Зараз підійдемо поближче, буде краще видно.
З правої сторони такий гарний пляж, травичка, пісочок, море. Ну, а тут цей замок. Там, походу, всередину не можна буде заходити, він зачинений, да? Можна подивитися тільки знаружі.
It makes me wonder. I mean, because like.
Ну, нічого такого особливого, просто таке приміщення. І зачинений. Ну, краще на пляж сходити, так. Пісочок такий мілкий, просіяний, ніяких камінчиків нема. Чого в нас так, біля нас такого пляжу немає? Вітру зовсім нема, тут затишно. Що тут відбувається? Ну, це просто ідеальний пляж, правда? Він такий широкий, дикий. Усі місця хватить. Ну, мої враження по поводу цієї поїздки дуже позитивні. В принципі, все нормально, понравилось. Цікаві місця, музеї дуже гарні. Правда, в одному заборонили знімати. Ну, в самому шикарному, класному музеї заборонено було знімати. Там були різні костюми, такі їхні старовинні, королівські, царські і всякі корони з позолотами, старенькі книжки, гарні розкішні зеркала і архітектура така з позолотами, стіни. Взагалі навіть і знаружі дуже гарно.
Гарна архітектура, цікаві місця. І з погодою, до речі, повезло, це, це теж не може не радувати, тому що немає ні вітру, ні доща, можна спокійно посидіти, поїсти е, після е, закінчення наших відвідувань. Дуже цікаво. В принципі, я би рекомендував їздити сюди людям, які ще тут ні разу не були.